З ким прирівняти можна із поетів того, хто на Вкраїні народився, хто думами возвисивсь до естетів, хто Україну піднімав увись? Тарас Шевченко, величі великий, нехай кріпак, що вирвавсь із ярма. Ні в одного народу на сім світі нема такого генія, нема.
Я, Левіна Дар'я, навчаюсь у шостому класі Хорольської мистецької школи. Представляю творчий проєкт Тарас Шевченко і його спадок української культури та літератури. Серед великих творців кожного народу є поети, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Таким поетом українського народу є Тарас Григорович Шевченко. Непідвладна часові творчість геніального сина українського народу, як і спадщина кожного великого народного митця, є неоціненним надбанням, належить не лише Україні, а й усьому людству. Світ знає Тараса Григоровича Шевченка передусім як поета. В цій мистецькій галузі найповніше виявився всеосяжний шевченківський геній, виразилася сила його прометеївського духу. Але Тарас Шевченко не лише поет, він революційний демократ і мислитель. Його велетенський талант різносторонній, він ще й прозаїк, драматург, художник і скульптор. В образотворчому мистецтві він виявив себе видатним портретистом, пейзажистом, гравером. Творчість Тараса Шевченка можна поділити на чотири основні періоди, зумовлені обставинами його життя, і в кожному з тих періодів виходили з-під його пера різні жанром, темою чи формою поетичні твори. Після викупу його з кріпацтва тисяча вісімсот тридцять восьмий в ранні петербурзькі роки виходить у тисяча вісімсот сороковому році «Кобзар», а в ньому такі твори, як «Заспів думи мої», «Передандя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч». За словами Івана Франка, поява Кобзаря була епохальною датою в розвитку української літератури. У цьому ж періоді, у тисяча вісімсот сорок першому році, виходить окремим виданням його «Гайдамаки». А крім цього, в альманасі «Ластівка» його поезії на вічну пам'ять Котляревському «Причинна».
Взагалом, твори Шевченка як поета-романтика і творця української національної ідеології поділяють за такими жанрами: балади, побутові та суспільно-політичні поеми, історичні драми. Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою: пливи, пливи ж, моя доню, Дніпром за водою, та й випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним. А ти й залоскочеш, залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. У нашій школі учні відділу образотворчого мистецтва також звертаються у своїх малюнках до Тараса Шевченка. До вашої уваги представлені роботи «Плаче Катерина», «В сім'ї вольній, новій», «Україно, Україно, серце моє ненько», «Червоний місяць аж горить», «Паперопластика», «Садок вишневий коло хати». На поезію Тараса Шевченка написано найрізноманітніші музичні твори, які охоплюють майже всі жанри – пісні, романси, хорові мініатюри, розгорнуті хори, монументальні п'єси, симфонічні поеми, опери, ораторії, балети. У плеяді видатних інтерпретаторів поезії Тараса Шевченка особливе місце посідає Микола Віталійович Лисенко. Його музика до Кобзаря нараховує майже сто творів різних жанрів, а перший музичний твір Лисенка написано до шевченківського тексту. Це «Заповіт».
Про визнання провідного місця Тараса Шевченка в українській культурі, високої оцінки його заслуг перед Україною свідчить те, що його ім'ям названо Національну премію України в галузі культури, літературі і мистецтва, найвищу творчу відзнаку в незалежній Україні. Шевченківська премія увінчує найвидатніші твори літератури та мистецтва. Першими лауреатами Шевченківської премії були Олесь Гончар, Павло Тичина, Платон Майборода. Сьогодні великий українець – один з найбільш видатних у світі авторів. Його «Кобзар» було перекладено на сто мов світу, а пам'ятники Шевченку стоять у тридцяти п'ятьох країнах. Загалом їх орієнтовно тисяча триста вісімдесят чотири. Це найбільша кількість монументів, встановлених культурному діячеві. Його ім'ям називають міста, вулиці, навчальні заклади, парки. На його честь знімаються фільми та ставляться п'єси. Шевченко навіки став невід'ємною частиною історії та культури українського народу.
Цей тополя, наче доля, яка вросла у родовід, гілками синє небо коле, збирає горлицю в політ, стоїть тополя на роздолі, легенда пам'яті жива, і листя промовля поволі, святі Шевченкові слова. Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний, її верховіть. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть.
Поезія Тараса Григоровича Шевченка поза часом. І сьогодні вона надихає на творчі пошуки молодих митців, а українцям додає сили і наснаги у відстоюванні незалежності своєї омріяної країни. Дякую за увагу!